В ефірі Evening News. У студії для вас працює Єлизавета Лакша. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Збройні сили України знищили Ростов-на-Дону і Мінськ. Мова, звісно, про кораблі Чорноморського флоту Росії, які незаконно перебували на території українського Криму. Цієї ночі наші пілоти провели декомунізацію судноремонтного заводу імені Орджонікідзе в Севастополі. Внаслідок атаки значні пошкодження отримав підводний човен Ростов-на-Дону. Судно вартістю приблизно 300 мільйонів доларів стало на службу війську окупантів 9 років тому. Ростов – носій ракет «Калібр». Точніше, був ним до зустрічі з українською ракетою. Всього в Чорноморського флоту 6 таких човнів. Друге влучання припало на великий десантний корабель «Мінськ». Його спустили на воду ще 40 років тому. На початок повномасштабного вторгнення російських кораблів такого типу в Чорному морі було 11. І на тепер уже 3 з них познайомилися з роботою українських оборонців. Окрім Мінська, це Саратов і Оленігорський горняк. Росіяни ж минулої ночі знову атакували порти на півдні Одещини. Голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер повідомив про пошкодження цивільної інфраструктури. Відреагували на цей напад і в Румунії. Уламки російського шахеда чи кількох знову впали на їхній території. І це вже втретє за останній тиждень. Проте єдина на тепер реакція країни-члена НАТО на удари по її території російською зброєю – виклик на килим тимчасового повіреного в справах Російської Федерації. Водночас прем'єр-міністр Румунії закликав громадян зберігати спокій, наголосив, що Румунія не зазнає нападу, а будь-яка небезпека відсутня. А чергове падіння уламків російського бойового дрону Марчел Чолаку назвав випадковістю. Та випадковість чи ні, а укриття румуни вже почали рити. Будівництво стартувало в селі Плауру, де уламки російського шахеда впали 4 вересня. Півсотні вояків копають заглиблення під два сховища, приблизно 10 на 2 метри. І, можливо, їм стане в пригоді досвід Києва, принаймні в тому, як робити не треба. Директор департаменту муніципальної безпеки КМДА Романа Ткачука відсторонили від посади. Його підозрюють у службовій недбалості через загибель людей біля зачиненого укриття 1 червня. За цим звинуваченням він уже перебуває під цілодобовим домашнім арештом, а тепер ще й без роботи залишився. Дивно, що в КМДА горе-посадовця звільнити не здогадалися, тож таке рішення довелося ухвалювати через суд.
Те саме можна сказати і про директора столичного комунального підприємства «Житлоінвестбуд». Раніше правоохоронці оголосили йому підозру в завданні місту збитків на 800 тисяч гривень. Ці гроші пішли на відновлення пошкоджених російськими обстрілами київських будинків. Тільки от до якості матеріалів, купівлю яких схвалював чиновник, є багато питань. Попри підозру, директор аж дотепер виконував свої обов'язки, але суд від доступу до міської казни його відсторонив. Ба більше, призначив підопічному міського голови запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. А ці чиновники все ще на своїх посадах. Працівників одного з департаментів КМДА підозрюють у привласненні 3 мільйонів гривень. Київська міська прокуратура встановила, при купівлі чотирьох сотень генераторів до їхньої ціни додали ПДВ. Хоча, згідно з рішенням Кабміну, вони в переліку товарів першої потреби, а отже податком на додану вартість їх не обкладають. Прокурори вже звернулися до суду з вимогою встановити, де ж осіли гроші, і повернути їх до міського бюджету. Він писав в інтернеті «Где вы были 8 лет?». Тепер ми знаємо, де він проведе свої наступні 8 років. Кіберфахівці Служби безпеки України викрили в Києві проросійського інтернет-агітатора. Чоловік поширював кремлівські наративи у Фейсбуці і Телеграмі. 48-річний киянин систематично постив російську маячню про війну між братніми народами, зовнішнє керування та змову глобалістів. А ще долучився до організації громадських акцій під будівлею суду, де розглядатимуть справу ще одного пропагандиста з оточення колаборанта Стремоусова. Чоловіку повідомили про підозру у виправдовуванні збройної агресії Росії. Верховний суд поставив крапку в судовій тяганині, яка тривала більше як 10 років. У власність громади Києва повернули вже другий маєток, що в 19 столітті належав меценатській родині Терещенків. Останні 15 років неоготична будівля руйнувалася і занепадала в самому центрі столиці. Та чи справді передавання пам'ятки на міський баланс врятує її? Дивіться далі.
100 років тому в київській садибі Терещенків творилася історія української державності. Спершу тут розмістилося Міністерство шляхів Центральної Ради УНР, а згодом і директорія на чолі з Володимиром Винниченком та Симоном Петлюрою. Зведена 1875 року, будівля в часи незалежності України довго залишалася в приватній власності. Компанія, яка взяла на себе зобов'язання відреставрувати її, слова так і не дотримала. Натомість довела історичну пам'ятку фактично до стану руїни. Після 15-річної судової боротьби садиба Терещенків повернулася у власність громади Києва. Відповідне рішення ухвалив Верховний суд України.
Розглянувши касаційну скаргу прокурора, Велика Палата Верховного суду ухвалила рішення про задоволення вимог про повернення садиби Терещенків територіальній громаді міста Києва. Крім того, Велика Палата постановила окрему ухвалу щодо недопущення порушень законодавства про охорону культурної спадщини.
Представниця династії Терещенків Олена переконана, рішення про повернення столичної садиби стане основним у подальшій боротьбі за порятунок і збереження культурної спадщини, а в майбутньому сподівається побачити в цих стінах музей доброчинства родини Терещенків.
Велика Палата Верховного Суду сьогодні винесла історичне рішення, повернула садибу Терещенків київській громаді. Мабуть, ми вперше за довгі роки відчули, що є справедливий суд і є надія на верховенство права в нашій державі.
Суд також зобов'язав київську міську владу усунути всі порушення, допущені попереднім власником, тобто почати негайні роботи, щоби зберегти пам'ятку, і прозвітувати про це. Щоправда, як саме місто опікуватиметься ремонтом садиби Терещенків, невідомо, бо ж Департамент охорони культурної спадщини КМДА 3 роки тому погодив проєкт реконструкції, який, зокрема, передбачає перебудувати історичну пам'ятку під офісний центр.
Напередодні Дня працівника лісового господарства в Броварському лісництві біля Києва відкрили музей лісу. Основною колекцією стали старовинні документи, інструменти, раритетні фотографії та елементи спецодягу. В експозиції можна побачити, як зароджувалася і змінювалася київська лісова галузь упродовж десятиліть. Музей працюватиме для відвідувачів раз на тиждень щосереди. Вхід для всіх охочих безкоштовний. Подія, на яку українці чекали все літо. Заслужений артист України Михайло Грицкан повертається із додатковими концертами великого благодійного туру «Незламною країною. Воля». Співак уже зібрав 10 аншлагів у 10 містах України. На черзі ще 3. Кожен концерт – це не лише неймовірне музичне шоу, що не залишить нікого байдужим. Це і шанс допомогти Збройним силам України. Під час першої частини туру Михайло Грицкан зібрав і передав на потреби наших захисників понад 3,5 мільйони гривень. Тож 19 вересня – Кременчук, 20-го – Кропивницький, 21 вересня – Дніпро. Не прогавте свій шанс долучитися до музичного свята у вашому місті. Генеральний партнер великого благодійного туру «Незламною країною. Воля» – телеканал Ukraine World News. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на вашому екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Єлизавета Лакша. Побачимось.